Аве Популі, вітаю, народ! З вами Omen Child, і у мене для вас є новина. Нарешті на Xbox з'явився український регіон. Але є один нюанс: він поки що не працює на консолях, доступна браузерна версія магазину. Ось у мене пара накуплених ігор в вішлісті, покажу на їх прикладі. Якщо зайти на сайт xbox.com і змінити регіон на Україну, то там ви лише знайдете оголошення про PC Game Pass, а в розділі ігри буде відображати тільки версії ігор для ПК. Для того, щоб купити ігри на консоль, треба зайти на сайт Xbox в інший офіційний регіон, наприклад, США, перейти в розділ Shop All Console Games, а потім у рядку адреси вручну замінити ENUS на UKUA. Після цього шукайте потрібну гру в переліку або через пошук на сайті. На жаль, асортимент ігор там набагато менше, ніж в інших регіонах. Також можна перевірити наявність гри в українському регіоні, якщо зайти на її сторінку і вручну так само поміняєте літери регіона у адресі на українські. Прив'язавши картку, просто купуєте гру. Завантаження на консоль можете розпочати прямо із браузера, а якщо гра з позначкою Play Anywhere, то ви отримаєте додаткову версію для ПК.